Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, як бажаєте, що вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати в них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Lukas. Haben wir Acht. Was ihr von anderen erwartet, das tut ebenso auch ihnen. Wenn ihr nur die liebt, die euch lieben, welchen Dank erwartet ihr dafür? Auch die Sünder lieben die, von denen sie geliebt werden. Und wenn ihr nur denen Gutes tut, die euch Gutes tun, welchen Dank erwartet ihr dafür? Das tun auch die Sünder, und wenn ihr nur denen etwas leiht, von denen ihr es zurückbekommen hofft, welchen Dank erwartet ihr dafür? Auch die Sünder leihen Sündern in der Hoffnung, alles zurückzubekommen. Ihr aber sollt eure Feinde lieben und sollt Gutes tun und leihen auch, wo ihr nichts dafür erhoffen könnt. Dann wird euer Lohn groß sein und ihr werdet Söhne des Höchsten sein. Denn auch er ist gütig gegen die Undankbaren und Bösen. Seid barmherzig, wie es auch euer Vater ist.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли я побачив, яке сьогодні буде Євангеліє на літургії, то я дуже стривожився. І досі я дуже тривожуся, тому що мені дуже важко говорити про це Євангеліє, тому що воно в сьогоднішньому контексті звучить якось нереально, неможливо до здійснення. Любіть ворогів ваших. Як це любити тих, хто нас вбиває, хто нас кривдить, хто нас нищить, хто старається зробити так, щоб нас стерти з лиця землі. Це надзвичайно важке Євангеліє. Коли ми говоримо про нього в мирні часи, воно звучить набагато, набагато простіше, набагато легше. Любіть ворогів ваших, ми з кимось посварились і давайте шукати шляхи порозуміння. Але коли йдеться про контекст війни, і ми всі це переживаємо, хто в якій мірі, хтось мусив залишати рідну домівку, хтось мусив тікати, хтось втратив рідних, хтось втратив близьких, чи помешкання, роботу, бізнес, чи хтось втратив, чи хтось чекає воїнів з війни, чи хтось в інший спосіб долучається до боротьби, до захисту. І тут нас Христос закликає до того, щоб ми любили ворогів ваших. Яка ваша заслуга, якщо ви будете любити тих, хто вас любить? Воно здається мені, на перший погляд, коли я це прочитав і собі це Євангеліє аналізував, то я собі думаю, ні, Боже, це неможливо до здійснення, це є занадто важко. Я це в цю секунду я не можу це жити. Тому що якщо ми читаємо Євангеліє, слово Святого Письма є діяльним. І воно наче діє в моєму житті, але я не можу зробити крок назустріч. Я не можу зараз полюбити ворогів моїх. Це для мене звучить просто нереально. Давайте трошки поглянемо на контекст Євангелія, до чого нас закликає Господь. Тому що Господь часом ставить нам такі завдання, які є неможливі до виконання в людських очах, але є можливі до виконання в очах Божих. Тому і наша релігія, тому і наше християнство – це не є проста релігія в тому плані, що нам її дуже легко жити. Вона ставить перед нами дуже великі завдання, які є до виконання. І ми сьогодні бачимо Євангеліє від Луки, і якщо ми подивимось на контекст того Євангелія, тобто де воно знаходиться, в якому місці Святого Письма, воно знаходиться одразу В ряді з нагірною проповіддю. В нагірній проповіді Ісус закликає до молитви, закликає до покаяння, до любові, до ворогів, до милостині. І тут одразу маємо заклик до любові до наших ворогів. Сьогодні апостол Павло також каже: я хвалюсь, чим я можу похвалитися у своєму житті, щоб не загордитися? Тільки своїми немочами. І тут є перший крок до того, щоб ми зрозуміли, як нам виконати цю сьогоднішню настанову Господню. Перше, що ми мусимо зрозуміти для себе, що ми є немічні люди, що ми всі маємо свої вади, що людство, в принципі, є зраненим гріхом. І ми в собі також маємо ці немочі. Я не хочу сказати, що ми є одразу поганими, якщо ми захищаємо, що ми не любимо своїх ворогів, але хочу сказати те, що перший крок до розуміння цього Євангелія є усвідомлення того, що ми є немічними людьми, так як закликає нас до цього апостол Павло. Але яким би був наступний крок? Блаженніший Святослав, глава нашої церкви, одного разу сказав, коли йому поставили запитання, чи ви очікуєте в найближчий час примирення наших народів, тобто українського і російського. І він відповів: ми не можемо йти на примирення з тими, хто, по-перше, це примирення відкидає, а по-друге, в нас вбиває. Ми не можемо миритися в той час, коли нас вбивають. Ніби тоді, бо мир – це є взаємодія двох людей, двох чи двох сторін. І ми не можемо миритися, коли нас вбивають. Але з іншого боку, ми можемо робити певні кроки. Цей крок є маленький з одного боку, але він є дуже важливий. Ми всі чули про пророцтво Пресвятої Богородиці в Фатімі. І ми знаємо, що одне з пророцтв закликає, щоб люди, щоб світ молився за навернення Росії. Воно, на перший погляд, здається важким, воно здається трохи незрозумілим для нас, але Богородиця нас закликає в цьому своєму об'явленні, щоб ми якомога більше молитов посилали до Богородиці за Росію, за її навернення, щоб вона якомога менше зла принесла іншим народам, тих, хто її оточує. На мій погляд, це для мене би було таким сьогодні рішенням, таким те, що я можу відповісти особисто на це Євангеліє. Я ще раз повторюю, що для мене це є дуже складне сьогодні Євангеліє, як думаю, як і для вас всіх. Але те, що ми справді можемо зробити, я думаю, це те, до чого нас закликає Пресвята Богородиця – заносити наші молитви за навернення ворогів. Коли ми молимось За навернення, то ми думаємо про якусь іншу людину чи ситуацію, в якій нам щось в тій людині не подобається. Ми бачимо, що тут є якесь об'єктивне зло, і ми хочемо, щоб Господь своєю силою, своєю рукою допоміг нам це зло, чи те, що нам в тій людині не подобається, або те, що ми якомога об'єктивніше вважаємо злом в тій чи іншій людині, чи в тій чи іншій ситуації, щоб Господь втрутився і навернув цю ситуацію. Я також закликаю нас, щоб ми наші молитви також заносили, крім того, що ми молимося за наших людей, щоб ми також і молилися за навернення наших ворогів. Я думаю, що це буде вже в цей момент, в який ми зараз переживаємо, це вже буде великий акт любові до наших ворогів. Те, що ми просимо Бога, щоб Він їх навернув. Тому що ми бачимо, як християни, ми не можемо закривати очі на зло і ніби думати так, що нічого не відбувається, і тут, не знаю, когось ти любити, обнімати. Але ми можемо, коли ми бачимо об'єктивне зло, ми можемо просити Бога про цих людей, щоб Він це зло перемінив, щоб Він зупинив це зло. І таким чином, молячись за наших ворогів, як Пресвята Богородиця з Фатіми, в об'явленні в Фатімі просила, щоб ми молились за навернення Росії, я думаю, що це для мене є особисто вирішенням на сьогодні, відповіддю на сьогоднішнє Євангеліє, як ми можемо молитися за наших ворогів. Але Господь нас кличе, але це вже є, Він кличе нас до ідеальної любові, Він кличе нас до безумовної любові. І це би був колись, можливо, наступний крок, на який я сьогодні, вам чесно зізнаюся, буду з вами відкритий, на який я на сьогоднішній день не здатний через свою недосконалість, як каже апостол Павло. Ми бачимо приклад самого Христа і бачимо приклад архидиякона Стефана. Ми святкуємо його в січні, в часі Різдвяних свят. І вони обоє сказали перед своєю смертю: «Господи, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять». Але це є якийсь для мене, в моїх очах, ці слова стають ще більш неймовірними і подиву гідними, бо тому що я в цей момент цього не можу зробити. Але нас Господь кличе до такої ідеальної любові. Він кличе нас до того, щоб ми любили також тих, хто нас ненавидить. Тому що Він сам полюбив тих, хто його ненавидів, хто його прибивав до хреста, хто його мучив, хто йому терня в голову запихав до крові, хто бичем катував його тіло, хто його вбивав, хто його різав.
І він закликає нас до такої любові, він закликає нас до ідеальної любові. Чи так само, як ми маємо приклад архидіакона Стефана, коли люди його каменували. Це означає, що його брали велике каміння і його закидували. Він стояв по центру, його закидували. І коли всі люди вже тримали каміння в руках, він сказав їм: «Господи, прости їм, не знають, бо що роблять». Повторив слова Ісуса Христа. Сьогодні нас євангелист закликає до того, що коли ми будемо милосердними, коли ми будемо проявляти свою любов до інших, тоді ми можемо стати синами і дочками Господа, який є сам милосердним, який сам то все перетерпів і був, не втратив милосердя до інших. Я закликаю нас сьогодні, давайте почнемо, будемо йти маленькими кроками. Можливо, хтось вже є набагато далі в духовному поступі, ніж я, що я зовсім не виключаю, і я цьому тільки, тільки дуже радію. Але я сьогодні би нас закликав, я знаю, що це не є легко, можу вам це сказати на особистому досвіді, але щоб ми постаралися в наших днях, коли ми дивимося і бачимо, спостерігаємо, чи навіть не спостерігаємо, бо ми не є збоку, коли ми переживаємо на власній шкурі, на власному тілі, на власному досвіді війну, ми переживаємо на власному досвіді несправедливість, щоб ми також молилися не тільки за нас і за наш народ, що є самозрозумілим, ми мусимо молитися, просити Бога про підтримку для нашого народу, але щоб ми також зробили такий акт волі, і щоб ми, тому що любов є актом волі, є нашим вибором, щоб ми також молилися про навернення того народу, про те, щоб Господь зцілив цей народ, щоб Він відкрив їм очі, бо тому що таке враження складається, що вони є чимось осліплені і не бачать те, що є дуже очевидним. І прошу, щоб ми також зробили цей акт волі і помолилися за навернення наших ворогів. Я думаю, що це буде дуже великим актом любові, до якого нас сьогодні закликає сам Господь, щоб ми молилися, щоб ми любили тих, хто нас ненавидить, щоб ми молилися за наших ворогів. Помолімося також за тих, хто нас ненавидить, в той спосіб, щоб вони побачили правду, щоб вони могли подивитися на світ тими Божими очима. І закликаю також нас до молитви за наш український народ. Всім бажаю гарної неділі. Дякую, що з вами міг поділитися цими роздумами, які для мене є особисто дуже важкими. І бажаю вам всього доброго. Слава Ісусу Христу!